Всім привіт! Хочу вам показати дещо незвичне. Ну, я вже почала вивчати, шукати, що це таке. Отже, це повитиця. Ніколи раніше я не мала в себе на городі, а отже, воно з'явилося. Стала шукати в інтернеті цю рослину, верніше, це шкідник. Злісний шкідник, повитиця. Подивіться, ось такі ниточки оранжевого кольору, вони обвивають рослину. Ось це, я так розумію, насінневі коробочки, які завдяки чому вони розмножуються. І вони оплетають рослини, от в даному випадку це морква, і бачите, морква починає жовтіти, тобто вони висасують все з нього. І як боротися? Читала про якісь гербіциди. Ну, як то кажуть, я цього робити не буду, так як в мене це тут морква, а знаходиться поряд виноград. Тому, а вже ж, я просто не можу цього зробити. Зараз буду вибирати, наскільки зможу. Ну, а потім будемо бачити. Вже якщо обробити якимись гербіцидами, то це вже буде восени, тому що, ну, поки буде морква і поки буде виноград, нічим я обробляти не буду. Отже, зараз мені, подивіться, подивіться, яка ж зараза, вона розповзається. Ви знаєте, я помітила, скажу чесно, зо 2 тижні тому назад. Їх було декілька таких ниточок, і я їх вирвала обережненько і заспокоїлася, що їх немає. Не заглядала на цю ділянку города, і подивіться, от що твориться. Тому чекаю поради, можливо, хтось знає, як з ним боротися іншими способами, тому що, наскільки я читала, дуже небезпечно і дуже швидко розповсюджується. Хоча я от сама її переконалась. Подивіться, було в одному місці, і, до речі, ще в двох місцях на моркви в кінці рядочку я ще побачила. Яким чином воно потрапило? Ну, думаю, що це з насінням. Ну, і читала, що так воно, якщо якісь насіння не ну, не то, що неякісне, а воно вже було з насінням. Ось, бачите, насіннячка цієї рослинки, вона коріння не має, вона отако тільки по рослині. Ось таке коротке відео. Чекаю поради. Можливо, хтось мені щось порадить.